Добрий день, шановні колеги! Сьогодні в нас з вами буде цікава лекція про ультразвукову діагностику болю в проекції попереку. Спочатку а, всі подумають, ну це нирки, це, можливо, поперек, а це зовсім не так. І перед тим, а, як ми почнемо взагалі всю нашу лекцію і ультразвукову діагностику саме, розглянемо, що таке біль, класифікація болі, характеристика локалізації, інтенсивність та іррадіація. А далі вже перейдемо до анатомічних основ, а за очеревинного простору, самого попереку, шкіри, м'язів, як виконувати е, цю діагностику, технічні аспекти, протокол дослідження та практичні рекомендації. І починаємо з вами з визначення болі. Боль – це неприємне сенсорне та емоційне відчуття, що асоціюється з реальним